Привіт, друзі! 12 серпня сьогодні з вами Валерій Клочок і вже офіційно є підтвердження тому, що саме Збройні Сили України на території Курської області. Я знаю, що ви знали, але офіційної заяви раніше не було. Тепер головнокомандувач Збройних сил України Сирський повідомив на ставці, що це ми там, що Збройні Сили України контролюють майже 1 тисячу кілометрів російської території, території Російської Федерації. Про зараз це все вам детально розповідаю, тому, будь ласка. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Я вам принегідно дякую за підтримку. Нас тут уже 150 тисяч підписників, і це ваша заслуга в тому, що ми тут є. Тому прошу запрошуйте, запрошуйте своїх друзів сюди. Нехай долучаються до нашої платформи. Рухаємося далі до 200 тисяч і потім до мільйона. Отже, ставка Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, де зібралися силовики, урядовці, і було онлайн-включення Сирського, який сказав, що на даний час під нашим контролем знаходиться близько однієї тисячі квадратних кілометрів Російської Федерації. Ситуація знаходиться під нашим контролем, сказав він. Сьогодні також проводив нараду і Путін. Це вже друга його оперативна нарада з силовиками саме про. Курськ, і там йому доповідав тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області, сказав, що вони вже втратили 28 населених пунктів, ширина фронту близько 40 км, глибина близько 12 Путін його зупинив, йому дуже не сподобалася доповідь. Я вам про це готовив відео сьогодні на каналі. Залишу посилання в правому верхньому кутку, Переходьте, Дивіться, реально сьогодні путінський режим знервований, тому що він не розуміє, для чого Україна зайшла. Курську область. І ніхто загалом це не коментує. Якісь певні здогадки є. Але, в принципі, щоб, наприклад, Сполучені Штати Америки, чи Німеччина, чи Італія, чи Франція, будь-хто сказав, от Україна для того туди зайшла. Поки що конкретної такої заяви немає, є загальні розмірковання з приводу того, що це сформує інші кращі переговірні позиції України з Росією. І, власне, про це навіть говорив і Путін. Так, от а, сьогодні він наголошував на тому, що. Дуже неправильно, що це Україна заходить на територію Росії. Вони стріляють по мирних мешканцях, як він знову говорив, і це робиться спеціально для того, щоб кращі переговорні позиції були України у переговорах із Росією, але вони не будуть зупинятися, будуть домагатися своїх цілей на сході. Дійсно, ситуація на сході залишається напруженою. Чи перекине Путін свої війська в Курську область? Є лише поки що розмірковування журналістів. Ну от, до прикладу. Видання Форбс пише сьогодні про те, що українські війська риють окопи в Курській області Росії, і це є ознакою того, що вони планують там залишатися. Вони наводять цифри, скільки там бригад, скільки особового складу. Я не хочу це переповідати, тому що я не думаю, що це, по-перше, є коректна інформація, по-друге, що вона відповідає дійсності. Звісно, росіяни це прочитали, але я не думаю, що вони керуються публікаціями з Форбс. Тим сам факт присутності наших військ на території Курської області, що підтверджено сьогодні ставкою головного командувача України, означає і засвідчує, що це дійсно ми там. Це вже офіційно. Бо сьогодні, до прикладу, приїхали американські сенатори до України, спілкувалися з Зеленським, і в тому числі вони сказали: супероперація, операції, наділіть із задніці руським на їх же території. Ну і кажуть, що в приватних бесідах вони. Спілкується зараз про те, щоб все-таки дозволити ракетам атакам збити в глиб території Росії. Ну, і от, зокрема, навіть сьогодні міністр оборони України умер звернувся до ем, Еммануеля Макрона з проханням, аби Франція нам дозволила також бити в глиб території Росії. Ну, ви запитаєте, мабуть, логічно, так це ж було. Вони ж вже говорили про те, що можна бити. говорити, то говорили публічно, але як бачите, на практиці поки що дозволу такого немає. Є обмеження у використанні далекобійної зброї. Броньована техніка, танки леопард 2, до прикладу, німецькі не питання. От голова комітету з оборони буде Маркус Фабр сьогодні сказав, що наш наступ відбувається краще, ніж очікувалось, тобто його чекали, про нього знали. І це є приводом говорити про збільшення кількості німецьких танків Леопард 2 в Україні для сил оборони. Тому захід зараз, ну ви знаєте, так підняв крила. На тлі того, що наші військові проводять успішну операцію в Курській області, і на тлі того, що Путін нічого поки що не може вдіяти з цим, Путін не використовує ядерну зброю. Я не думаю, що він до цього вдасться. Це моя особиста думка. Він навряд чи буде це використовувати. Він швидше не буде це використовувати. Я навіть можу сказати, він не застосує ядерну зброю, тому що розуміє фатальність усього цього рішення для себе. І, звісно, що Захід зараз може ухвалювати інші рішення для використання їхньої зброї для того, щоб знищувати військові об'єкти на території Росії. Ну, зокрема, сьогодні вже губернатори прилеглих фронтових регіонів прифронтових регіонів України звітують про те, що кількість обстрілів Кабами суттєво зменшилась після того, як наші військові зайшли на територію Росії. Я, в принципі, думаю, що це одна із ключових ідей і одне із основних завдань, яке ставилося сьогодні перед військовим керівництвом політичним керівництвом України, аби дійсно зменшити спроможності Росії бити кабами. Це раз, поповнити обмінний фонд. Це два це успішно робиться. Ви бачили вже купу кадрів в соціальних мережах. Дуже показовим є здача в полон кадирівського підрозділу Ахмат. І багато цілей з інших ставиться, і вони, в принципі, будуть досягатися. Дуже цікаву тезу сьогодні ем, озвучили в одній з програм Центру громадської нередки вежа. Мої колеги е, зокрема мовиться про те, що сьогодні захід фактично поставив Путіна. В умови стратегічної невизначеності по раніше була чітка стратегічна визначеність, управління ризиком з метою недопущення ескалації виходу війни за територію України. Сьогодні війна вийшла за територію України. А Захід каже: а ми не знаємо, для чого це Україна робить. Якраз оця стратегічна невизначеність і вона сіє паніку, реальну паніку у Кремлі. Тому що що робити з Курським, з Курською областю? Росіяни поки що не вирішили. Але я не поспішав би саме тут уже салютувати з цього приводу, тому що недооцінювати ворога не можна. Росія вміє мобілізовуватися. Згадайте, після їхнього провалу у Харківській області 2022 році і також на Херсонщині. Вони змогли зібратися, оголосили часткову мобілізацію, наростили виробництво зброї, залучилися новими контрактами з північною Кореєю з Іраном, з Китаєм і. Далі продовжують війну по цей день. Тому ще поки що списувати їх зовсім не варто. Треба пильно буде слідкувати за тим, що там відбувається, і я думаю, що рішення якісь будуть ухвалені найближчим часом. Поки що, за все відповідальним призначив Путін ФСБ. І говорить, що Золотовало разом із Розгвардією і очільником ФСБ мають там навести порядок. Чи це так буде? Знову-таки слідкуємо за цими подіями. Тим на станом на 12 серпня сьогоднішнього дня, тобто, українська армія може контролювати орієнтовно 44 населених пункти в Курській області Росії, а не 28, так як звітував тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області. Ну, є чимало повідомлень про те, що ЗСУ розвивають наступальні дії на Білоруську область. Ну, може бути і на Брянську. Ну, поки що я таких явних ознак того, що наші зайшли в Білоруську область, не бачив. Далі до новин за кордоном. Сьогодні міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні та Швейцарії Ігнаціо Касіс підписали спільну декларацію із закликом провести другий глобальний саміт миру за участі всіх сторін, включно з Росією. Вони закликали до створення спільної переговорної платформи, заснованої на дотриманні міжнародного права та принципів територіальної цілісності та незалежності держав, закріплених у статуті Організації Б'єдинних Націй. Чому я виділив цю новину, друзі? Вона, ну, типу, зараз зовсім не вписується в історію нашого успішного наступу на Курщині, але в будь-якому випадку війна буде завершуватися переговорами. Звісно, що переговорні позиції формуються зараз Збройними силами України, але в тому числі на дипломатичному треку така заява засвідчує, що Китай все ж таки намагається бути дотичним і буде дотичним до цього переговорного процесу. Ви знаєте, що Китай зараз просуває свій китайсько-бразильський мирний план. Їхній представник Лі Хуей їздить країнами глобального півдня разом із Колебою. Колеба також там присутній і переконує різні країни долучитися до їхнього мирного плану, запропонованого ним. Там немає до речі, вже принципу територіальної цілісності. І Китай сьогодні зробив заяву стосовно подій в Курській області і сказав: Ну, він стурбований. Я буду так прикладати дуже просто. Ну, треба припинити ескалацію, але він не засудив Україну конкретно, що мовляв, ми щось не так робимо. Вони говорять про те, що вони і далі залишаються прихильними саме мирного процесу врегулювання, як виникають української кризи. Це означає, що Китай не підтримав Путіна. Це, як на мене, найголовніше. Бо сьогодні не настільки важлива підтримка України Китаєм, скільки важлива не підтримка Кремля, і вона сьогодні продемонстрована. Звісно, через це Путін і біснується. І до подій в Україні не дуже, скажу так, приємних. Сьогодні ви певне читали новини про суперхабар, який отримав заступник міністра енергетики, Служба безпеки України та Національне антикорупційне бюро викрили масштабну корупційну схему, яку організував замміністра енергетики. і він затриманий в Києві на хабарі у півмільйона доларів. Прізвище його Олександр. Хейла. Ну, фактично, є своє в Україні. І за даними слідства, за цю суму чиновник, користуючись своїми повноваженнями, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати в користування. От тепер ви слухайте, друзі, гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Ну, в мене, чесно кажучи, це на голову не налазить, коли заробляють на війні. А це так називається ще й корупцією займається. Мова йде про унікальне та дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній, яка розташована у межах найгарячішого напрямку Східного фронту Покровському. Про це повідомила Служба безпеки України в честі хвала їм, що вони провели таке затримання, з'ясували корупційну схему, там були й дотичні і інші посадовці. Транш мали передавати в декілька етапів. Ну і от на одному з них цих етапів е, хула взяли за причинне місце. Його заарештували, йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 25 мільйонів гривень. Суд відбувся сьогодні, але Кабінет міністрів ще до рішення суду вже звільнив Олександра Хейла з посади заступника міністра енергетики. Ну, гарно в нас виходить. Отак От у нас відбувається професійний відбір. Так в нас відбувається перевірка спеціальна тих, хто претендує на найвищі посади в Україні. Все-таки заступник міністра це не пересічна посада, це навіть не керівник департаменту, а це людина, яка може ухвалювати, бачите, які рішення про передачу обладнання. Але йому це не вдалося. Тепер питання риторичне: чи допоможе це нам боротися? З фактично з корупцією. Говорив, говорю і буду говорити: ні, не допоможе. Будете саджати, прийдуть на їхні місця нові і будуть робити те саме. Чому? Тому що законодавча база дозволяє це робити. Це найголовніша проблема. Тобто бореться з наслідками, а не з причинами. Ну це складно. А картинку створювати то в принципі легше. Хоча ще раз скажу: е, велика дяка СБУ за те, що вони викрили таку оборудку і попередили її. І ще війна і не закінчилася, а в українській владі вже заговорили про відкриття експорту озброєнь. Експорт це продажа за кордон. Країна, яка воює, буде продавати озброєння за кордон. Я не поспішав би хейтити, скажу чесно, тому що ідея, в принципі, може мати місце на перспективу, наприклад, після того, як завершиться війна, або для продажі надлишкових. Якихось засобів ураження ворога. Але чи вони в нас такі є? Отут я маю сумнів, тому що куди не кинь, все треба купити. Втім, кажуть, що ну, ви знаєте, є такі галузі, які потребують фінансування, а вони не зможуть розвиватися, якщо не будуть продавати, наприклад, озброєння за кордон. Ще раз кажу: в умовах війни продавати зброю за кордон в нинішній ситуації, в принципі, не бачу можливим. напрацьовувати цю ідею. Так можна, але реалізувати ні. Втім, дивлюся, що слуги народу вже хочуть її навіть реалізувати. От, до прикладу, Польща сьогодні підписала зі Сполученими Штатами Америки новий контракт на закупівлю озброєння на суму 1,2 мільярди доларів. І за ці гроші вони планують закупити 48 пускових установок М 903 що є у складі систем батарей Петріот. Це враховуючи те, що от буквально кілька днів тому вони підписали контракт. На закупівлю 96 бойових вертольотів Апач. Вони їм потрібні, і це не експорт. На сам кінець, новина з близького сходу. Fox News сьогодні повідомив про те, що Іран може атакувати Ізраїль впродовж 24 годин. Може, але не факт, що атакує. Війна на Близькому Сході зараз вигідна, дуже Росії вигідна, враховуючи те, що в них ситуація вкрай. Ну скажу не те, що складна, але. Неприйнятна для них, вони по-іншому це все бачили. То чергова війна десь на близькому сході чи на корейському півострові вкрай потрібна Путіну, і я це не виключаю. Якщо раніше преса західна писала про те, що нібито Путін через Шойгу просив тигрань, щоб вони не обстрілювали цивільні об'єкти Ізраїлю, ну щоб не було там великої ескалації, то я думаю, вже вони свої слова забрали назад. Хоча слова Путіна, в принципі, нічого не варті. Друзі, дякую, що дивились. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Я вам дякую, що ми зростаємо. Це все завдячуючи вам, мої дорогі підписники. Запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашої спільноти. Я вам за це, як завжди, шалено дякую. Всіх люблю, ціную, шану і шанові, не перемикайтесь. Все буде Україна!